До нас звернувся клієнт із проханням зробити йому це татуювання. Спочатку ми уважно розібрали його ескіз і всі побажання. Ескіз мав проблему, він був непропорційний і кривий. Як можна помітити, кінжал не є рівним і симетричним. У такому вигляді просто переносити його на шкіру – це неприпустимо. Ми не працюємо з компромісами. Форма та геометрія мають бути ідеальними. Ми виправили симетрію, вирівняли всі лінії та пропорції. Також клієнт попросив додати зверху стрічку з датою народження. Ми інтегрували її у дизайн так, щоб вона виглядала природно та гармонійно. Після фінального затвердження ми визначилися з точним розміром татуювання та місцем розташування. Підготували оновлений ескіз і перенесли його на шкіру. Далі робота з голкою. Все робилося акуратно, повільно і з фокусом на деталях. Ось такий результат у нас вийшов. Рівні лінії, чітка симетрія і чисте виконання, як і повинно бути.